Я дуже зла, дуже зла через пост пані Верещук про те, що бідні нещасні росіяни на Курщині можуть евакуюватись до України. Ми вам допоможемо. Я не хочу допомагати росіянам. Я не хочу їх тут бачити. Чому ми маємо їм допомагати? Якщо їхня держава їх кинула, то нехай це стадо робить висновки, бодай хоч щось зробить. В Маріуполі, в Бучі русня дуже сильно допомагала українцям, мирним нашим. Вони привозили воду, їжу, евакуювали. Ні, не тільки в ці тіла були просто розкидані по всьому місту. Чому ми маємо їм допомагати? Чому ми маємо їх вести сюди? У нас війна з ними. Чому росіяни не думають про нас? У їхніх містах, Таганрозі, Свердловську, в СІЗО сидять українські полонені. Чому вони не виходять і не допомагають українцям визволити наших військових? Чому вони це не роблять? Їм байдуже. То й нам має бути байдуже.